Слава Ісусу Христу! Дякуємо Тобі, Господи, що коли Ти прийшов на землю, дав своїм учням молитву «Отче наш». Це не просто молитва, це інструкція, як жити християнам. І коли ми говоримо «Отець наш Небесний, сущий на небесах, хай святиться Твоє ім'я», ми стверджуємо, що дійсно наш Отець живе на небесах. Він є Бог, єдиний Бог. І ім'я Його превише будь-якого імені, бо Він святий, ім'я Його святе, і тому ми славимо Його ім'я. І коли ми кажемо «Хай Царство Твоє Небесне прийде», ми стверджуємо, що прийти до Царства Твого ми можемо тільки тоді, коли ми чисті, тоді, коли ми відмовимося від усіх своїх гріхів. Тому що Бог і гріх, вони несумісні, і наше чистосердечне каяття відкриває нам шлях до Царства Божого. Ми приймаємо Ісуса своїм Господом, Він живе в нашому серці. Чистосердечно каємося, відмовляємося від усього старого, тому що тепер ми вже нові творіння в Ісусі Христі. І дякуємо Тобі, Господи, що коли ми проголошуємо, хай Твоє Царство прийде, а воля Твоя, як на небі, так на землі, буде в нас, то ми повністю погоджуємося з Твоєю волею. Ми повністю погоджуємося, підкорюємося Твоєму Слову, тому що Ти наш Господь Бог. І Твоя воля, вона свята і добра. І ми дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо пізнавати Твою волю і виконувати Твою волю, пізнавати, яка Твоя воля для кожного з нас. Це свого роду завдання. Завдання, щоб ми йшли і проповідували Царство Небесне, донесли добру звістку до останнього краю землі. Спасали людей і приводили їх в Царство Боже. Тобто тільки тоді, коли ми пізнаємо царство, волю Божу, ми можемо привести людей до Царства Божого. І для цього нам потрібно ще, щоб людей спасати, Твоє Слово святе. Тому ми кажемо, хліб наш насущний дай нам на кожен день. Хлібом ми годуємо своє тіло кожного дня, тричі на день, і ще й до хліба щось додаємось. Але коли ми вже нові творіння, то нам потрібен інший хліб, нам потрібен живий хліб. Хліб, який зійшов з небес. Тобто це наш Ісус Христос. Він Слово, яке Він нам приніс. І напитуючись цим Словом, ми можемо уже ставати духовними особами, не плотськими, а духовними. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти відкриваєш нам це через Слово Твоє. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Саме важче прощати інших. І простити ми можемо тільки тоді, коли наше серце буде люблячим. А люблячим воно буде тоді, коли воно буде наповнене Словом Божим. Тоді ми можемо прощати і винуватців своїх, і ворогів своїх благословляти, щоб нас Господь простив. Бо хто ми такі, якщо Господь Бог нас прощає, чому ми не повинні прощати інших, навіть якщо вони наші закляті вороги? Ми їх прощаємо, знімаємо камінь з свого серця і всю цю ситуацію, всіх цих ворогів наших віддаємо в руки Божі. Бог сам з ними розбереться, і кожен відповість за кожне своє слово. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господь не вводить нас у спокусу і не підсилає нам свої якісь там гріхи, щоб ми згрішили. Ні, те, що ми посіємо, те ми й пожинаємо. Посіма, сіємо своїми справами гріх, пожинаємо смерть, сіємо Слово святе, ідемо до життя вічного. Тому, коли в нас, ми, наше серце наповнене Словом, наш розум уже змінений, то ніякий дьявол зі своїми спокусами він не має доступу до нас, тому що в нас той, хто більший того, що в світі. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, що тепер не ми живемо, а Ісус живе в нас. Тож, коли ми проголошуємо закінчення молитви «Твоє царство, сила і слава навіки», то ми говоримо, що Твоє царство перебуває в нас тоді, коли ми разом з Тобою. І сила Твоя могутня наповнює нас щодня і оновлюється над нами, щоб ми могли ходити Твоїми шляхами, виконувати волю Твою, спасати інші душі. І слава Твоя, вона йде разом з нами, вона запалює нас, наповнює світлом Твоїм, і ми цим світлом пробуджуємо душі тих, що ще сплять у темряві, і вони виходять на це світло. Тож слава і хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий, на віки віки, тому що тільки через Духа Святого ми змогли зрозуміти цю молитву. Він відкрив нам кожне слово, щоб це слово стало нам зрозумілим. Тож хай Дух Святий відкриває серця кожного, змінює розуміння, направляє на стезі праведні і веде нас по святому Євангелію, знайомлячи з нашим Господом Богом щодня все більше і більше. Слава і хвала Тобі, Господи, на віки віків. Алілуя. Амінь.